Розділ 4. Крішна і Христос. Христос, Крішна – ім'я одне. У 1974 році неподалік від центру ІСКОН у Франкфурті на Майні, що в Німеччині, Шріла Прабгупада і декілька його учнів зранку прогулювалися з отцем Еммануїлом Юнгклаузеном, ченцем бенедиктинцем монастиря Найдеральтіх. Помітивши в руках Шріли Прабгупади чотки для медитації, подібні до католицьких, отець Еммануїл зауважив, що він теж постійно повторює «Господи Ісусе Христе, помилуй нас». Після цього розпочалася розмова, викладена нижче. Шріла Прабгупада. Що означає слово «Христос»? Отець Еммануїл. Христос походить від грецького слова, що означає «помазанець». Шріла Прабгупада. Христос так звучить грецькою мовою ім'я Крішна. Отець Еммануїл. Цікаво. Шріла Прабгупада. Індійці часто звертаються до Крішни на ім'я Крішта. Крішта – санскритське слово, яке означає привабливість. Отже, звертаємося ми до Бога Христос, Крішта чи Крішна, ми вказуємо на єдиного всепривабливого Верховного Бога особу. Коли Ісус сказав «Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє», ім'я Богу було Крішта або Крішна. Ви згодні? Отець Еммануїл. Я вважаю, що Ісус, Син Божий, відкрив нам справжнє ім'я Бога – Христос. Ми можемо звати Бога Отче. Але якщо хочемо звернутися до Нього на справжнє ім'я, ми повинні сказати Христос. Шріла Прабгупада. Так, Христос – інша вимова Крішта, а Крішта – інша вимова Крішна, Божого імені. Ісус сказав, що треба славити Боже ім'я, але я вчора почув від одного богослова, буцімто Бог не має імені, і ми можемо звертатися до Нього тільки Отче. Син може називати свого батька татом, але батько має також певне ім'я. Так само Бог – загальне ім'я Верховного Бога особи, а його особисте ім'я – Крішна. Отже, називаєте ви Бога Христос, Крішта чи Крішна, ви врешті-решт звертаєтесь до того самого Верховного Бога особи. Отець Еммануїл. Якщо говорити про справжнє ім'я Бога, воно Христос. У нашій релігії є Трійця – Отець, Син і Дух Святий. Нам відомо, що знанням імені Божого наділяє тільки Син Божий. Ісус Христос відкрив ім'я Отця, і тому ми приймаємо ім'я Христос за явлене ім'я Бога. Шріла Прабгупада. Крішна або Христос насправді це не суттєво, ім'я те саме. Головне дотримуватися приписів ведичних священних писань, які за цієї доби радять оспівувати Боже ім'я. Найпростіший спосіб повторювати махамантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Рама і Крішна – імена Бога, а Харе – Божа енергія. Отже, повторюючи махамантру, ми звертаємося до Бога та його енергії. Є два різновиди тої енергії – енергія духовна і матеріальна. Нині ми в кайданах матеріальної енергії, тому благаємо Крішну милостиво звільнити нас від служіння їй і залучити до служіння духовній енергії.
У цьому уся наша філософія. Харі Крішна означає «О Божа енергія, о Господи, Крішно, дозволь служити тобі». Служити у нашій природі. Так чи інакше ми розпочали служити матеріальному, але якщо те служіння перетворити на служіння духовній енергії, наше життя стане досконалим. Практикувати бхакті-йогу, любовне служіння Богові, означає звільнитися від ярликів на кшталт індус, мусульманин, християнин тощо і просто служити Богові. Ми створили різні релігії – християнство, індуїзм, мусульманство, але про чисту релігію бхакті можна сказати тоді, коли ми прийдемо до релігії без позначень і припинимо вважати себе за індусів, християн чи мусульман. Отець Еммануїл. Мукті? Шріла Прабгупада. Ні, бхакті. Коли ми кажемо про бхакті, то це передбачає й мукті, звільнення від матеріальних страждань. Без бхакті немає мукті, але рівень бхакті включає мукті. Ми дізнаємося про це з Бхагавад-гіти 14.26. Той, хто повністю заглибився у віддане служіння, хто не падає за будь-яких обставин, враз долає гуни матеріальної природи і піднімається на рівень брамана. Отець Еммануїл. Браман – це Крішна? Шріла Прабгупада. Крішна – це пара-браман. Є три аспекти усвідомлення брамана – усвідомлення безособистісного брамана, локалізованої параматми та особистісного брамана. Крішна особистісний, і тому він верховний браман, бо зрештою Бог – це особа. Це стверджує Шрімад Бхагаватам 1, 2, 11. Обізнані трансценденталісти, які знають абсолютну істину, називають цю недвоїсту субстанцію браманом, параматмою чи бхагаваном. Усвідомлення аспекту верховної особи є найвищим усвідомленням Бога. Він у всій повноті володіє шістьма щедротами. Він найсильніший, найбагатший, найвродливіший, найславетніший, наймудріший і найзреченіший. Отець Еммануїл згоден. Шріла Прабгупада. Бог абсолютний, тому його ім'я, форма та якості також абсолютні і невідмінні від нього. Тому оспівувати святі Божі імена означає безпосередньо спілкуватися з ним. Спілкуючись із Богом, людина набуває божественних якостей і, повністю очистившись, стає супутником Верховного Господа. Отець Еммануїл. Але ж наше розуміння Божого імені обмежене. Шріла Прабгупада. Так, ми обмежені, але Бог безмежний. Він безмежний, тобто абсолютний, тому в нього безліч імен, і кожне з них є Бог. Ми осягаємо його імена на шляху поступу в духовному розумінні. Отець Еммануїл. Дозвольте запитання. Ми, християни, також проголошуємо любов до Бога, намагаємося любити Його та служити Йому всім серцем, усією душею. У чому тоді різниця між нашим рухом і вашим? Чому ви посилаєте своїх учнів до західних країн проповідувати любов до Бога, коли благовіщення Ісуса Христа несе те саме послання?
Шріла Прабгупада. Складність у тому, що християни не виконують Божі заповіді. Ви згодні? Отець Еммануїл. Так, ви значною мірою праві. Шріла Прабгупада. Тоді чого варта любов християн до Бога? Якщо ви не виконуєте заповідей Божих, що це за любов? Саме тому ми прийшли навчати, що це є любити Бога. Якщо ви любите Його, ви не порушуватимете Його законів. Якщо ж ви порушуєте їх, любов ваша неправдива. У всьому світі люди нині люблять не Бога, а своїх собак. Саме тому рух свідомості Крішни повинен навчити людей відродити забуту любов до Бога. Винні не лише християни, але й індуси, мусульмани, усі. Вони проштампували себе – християнин, індус, мусульманин, але не коряться Богові, у цьому проблема. Відвідувач. Скажіть, у чому виявляється непокора християн? Шріла Прабгупада. Насамперед вони порушують заповідь «Не убий», утримуючи бойні. Ви згодні, що ця заповідь порушується? Отець Еммануїл. Особисто я згоден. Шріла Прабгупада. Добре. Отже, якщо християни хочуть любити Бога, вони повинні покласти край убивству тварин. Отець Еммануїл. Але чи не важливіше? Шріла Прабгупада. Якщо випустити один пункт, усі розрахунки стають хибними. Марно додавати чи віднімати щось. Помилку зроблено, і всі наступні підрахунки будуть хибні. Не можна просто прийняти ті положення писань, які подобаються, а ті, які не подобаються, відкинути, і все сподіватися результату. Наприклад, курка несе яйце задньою частиною, а їсть дзьобом. Якийсь господар може ще розважити. Передня частина курки коштує надто багато, її треба годувати. Краще відітну її. Але не буде голови, не буде і яєць, бо тіло стане мертвим. Якщо подібно до цього відкидати накази писань, що видаються обтяжливими, і виконувати ті, які подобаються, користі з того не буде. Треба дотримуватися всіх приписів писань, як їх дано, не лише тих, які нам до вподоби. Якщо не виконувати першого наказу «не вбивай», то хіба можна говорити про любов до Бога? Відвідувач. Християни вважають, що ця заповідь не стосується тварин, тільки людей. Шріла Прабгупада. Це означало б, що Христу бракувало розуму висловитися правильно. Він міг сказати «не вбивай людини», тоді це стосувалося б людської істоти. Ви гадаєте, Ісус був не досить розумний, щоби сказати саме «не вбивай людини» замість «не убий»? «Не убий» означає не чини будь-якого вбивства, і вбивства тварин також. Якби Ісус мав на увазі лише вбивство людей, Він сказав би «не вбивай людини». Отець Еммануїл. І все ж заповідь старого заповіту «не вбивай» стосується саме вбивства людини. Коли Ісус каже «не убий», цією заповіддю Він наказує не лише уникати вбивства другої людини, а й поширює її смисл на необхідність ставитися до інших людей із любов'ю. Він ніколи не казав про стосунки людини з іншими живими істотами, тільки про взаємини між людьми. Коли він казав «не убий», він мав на увазі також убивство на рівні думки та почуттів. Не можна ображати будь-кого, погано ставитися до людини, завдавати їй болю.
Біблія також вимагає від вас цього. Отже, допомагаємо одне одному і оспівуємо святе ім'я. Якщо ви маєте упередження щодо імені Крішна, повторюйте Христос або Крішна, різниці немає. Шрі Чайтанья казав: у Бога мільйони і мільйони імен, і кожне з них так само могутнє, як і Бог, бо немає різниці між іменем Бога та ним самим. Тому, незалежно від того, як ви себе визначаєте, індус, християнин чи мусульманин, ви прийдете на духовний рівень, просто оспівуючи ім'я Боже з ваших священних писань. Людське життя призначене для самоусвідомлення, навчитися любити Бога. У цьому справжня краса людини. Виконуєте ви той обов'язок як індус, християнин чи магометанин, це не має значення, але виконуйте його. Отець Еммануїл згоден. Шріла Прабгупада, вказуючи на чотки для медитації зі 108 намистин. Ми завжди маємо із собою чотки, як оце й ви. Ви повторюєте на них молитви, але чому інші християни не роблять того? Чому вони, люди, не користуються цією можливості? Коти й собаки не можуть повторювати молитов, але ми можемо, бо ми люди і вміємо говорити. Якщо ми повторюємо святі імена Бога, ми нічого не втрачаємо, навпаки, багато набуваємо. Мої учні постійно оспівують Харі Крішна. Вони могли б піти в кіно, робити щось інше. Але вони відмовилися від цього. Вони не їдять ні риби, ні м'яса, ні яєць, не вживають збудників алкоголю, не курять, не беруть участі в азартних іграх, не вдаються до грошових махінацій і не вступають у недозволені статеві стосунки. Натомість вони оспівують святі ім'я Бога. Якщо ви хочете робити спільну з нами справу, ідіть до церков і співайте Христос, Крішна чи Крішна. Хіба можливі заперечення? Отець Еммануїл. Жодних. Щодо мене, то я радо приєднався б до вас. Шріла Прабгупада. Ні, зараз ми розмовляємо з вами як з представником християнської церкви. Чому не віддати нам церкву замість тримати їх зачиненими? Ми б оспівували там святе Боже ім'я 24 години на добу. У багатьох місцях ми придбали церкви, які практично не діяли, бо ніхто туди не приходив. У Лондоні я бачив сотні церков, які стоять зачинені або використовуються для світських потреб. Ми придбали одну таку церкву в Лос-Анджелесі. Її продали, бо туди ніхто не приходив. Якщо ж ви прийдете до цієї церкви сьогодні, ви побачите там тисячі людей. Будь-яка тямуща людина за 5 хвилин може зрозуміти, хто такий Бог. На це не потрібно 5 годин. Отець Еммануїл. Розумію. Шріла Прабгупада. Але люди не роблять цього. Вони не бажають розуміти, у цьому їхня хвороба. Відвідувач. Я вважаю, що усвідомлення Бога – питання не розуму, а покори. Шріла Прабгупада. Покора означає розум. Смиренним і покірним належить Царство Боже. Хіба не так каже Біблія? Але філософія шахраїв полягає в тому, що кожний є Богом. Нині ця ідея дуже популярна, і тому смирених та покірливих немає. Кожен вважає, що він Бог, то навіщо смирення і покора? Тому я навчаю своїх учнів смирення та покори. Вони шанобливо поклоняються божествам у храмі та духовному вчителеві, і це сприяє їхньому поступові.
Смирення і покора швидко приводять до духовного усвідомлення. У ведичних писаннях сказано: значення вед відкривається тим, хто твердо вірить у Бога та його представника, духовного вчителя. Отець Еммануїл. Мабуть, треба виявляти покору перед усіма іншими? Шріла Прабхупада. Так, але є два різновиди вшанування – особливе і звичайне. Шрі Крішна Чайтанья вчив, що ми, не чекаючи на пошану до себе, повинні завжди вшановувати всіх, навіть тих, хто зневажає нас. Але Богові та його чистому відданому треба складати особливу шану. Отець Еммануїл. Згоден. Шріла Прабхупада. Певен, християнські проповідники мали б користь від співпраці з рухом свідомості Крішни. Їм слід співати ім'я Христос і припинити виправдовувати забій тварин. Це не моя філософія, це витікає з повчань Біблії. Започаткуйте це, і ви побачите, становище у світі зміниться. Отець Еммануїл, красно дякую. Шріла Прабхупада. Харе Крішна. Ісус Христос був ґуру. У цьому есе духовний лідер руху Харі Крішна визнає Господа Ісуса Христа Сином Бога, представником Бога, нашим гуру, духовним учителем, а також різко критикує тих, хто сьогодні проголошує себе послідовниками Христа. У Шрімад Бхагаватам стверджується, що справжній проповідник Божої свідомості повинен мати якості тітікша – терпимість та каруна – співчуття. Господь Ісус Христос проявив обидві ці якості. Він був такий терпимий, що не засуджував нікого, навіть у хресних муках. І він мав таке співчуття до людей, що молив Бога вибачити навіть тим, хто хотів убити його. Звичайно, насправді вони не могли вбити його, хоча вважали, що можуть, і тому чинили велику образу. Розіп'ятий Ісус молився: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять». Проповідник свідомості Бога – друг усім живим істотам. Господь Ісус Христос явив приклад цього у своєму вченні. «Не убий», – казав Він. Але християнам подобається переінакшувати цей наказ. Вони вважають, що тварини не мають душі, і тому ніщо не забороняє вбивати на бойнях мільярди безвинних тварин. І хоч багато людей удають із себе християн, складно знайти бодай одного, котрий твердо виконує накази Господа Ісуса Христа. Страждання інших – нещастя для вайшнава. Господь Ісус Христос віддав себе на розп'яття, тільки б звільнити інших від страждань. Але підступні послідовники вирішили: нехай Христос страждає за нас, а ми й далі грішитимемо. Так вони люблять Христа. Любий Христе, ми надто слабкі, ми не можемо облишити нашої гріховної діяльності, тож постраждай за нас. Ісус Христос учив: не убий, однак його послідовники вирішили убивство над усе і відкривають великі науково обладнані бойні. Якщо це гріх, Христос постраждає за нас. Це найогидніший висновок. Христос може прийняти страждання за попередні гріхи своїх відданих, але тим, хто зберігає тверезий глузд, передусім треба розважити, чому Ісус Христос повинен страждати за мої гріхи? Краще припинити гріховну діяльність.
Припустімо, улюблений син своїх батьків чинить убивство, думаючи, якщо на мене чекає кара, то хай за мене страждає батько. Чи дозволить це закон? Коли заарештований за вбивство скаже «Ні, ні, звільніть мене, а натомість заарештуйте мого тата, я його улюблений син», то чи пристане поліція на таку ідіотську пропозицію? Він убив, але думає, що покараний буде його батько. Хіба це не безглуздя? Ні, ти вбив, тебе й повісять. Подібно до того, вчинивши гріх, страждатимете ви, не Ісус Христос. Це Божий закон. Ісус Христос був великою особистістю, Сином Божим, представником Бога. Він був безгрішний, але його розіп'яли на хресті. Він прагнув дати людям Божу свідомість, а на подяку вони розіп'яли його, такі невдячні вони були. Вони не змогли оцінити того, що він проголошував. Ми ж цінуємо його і віддаємо йому належну шану як представникові Бога. Звичайне учення, що його проповідував Христос, цілком відповідало певному часові, місцю і країні, було призначено лише певній групі людей. Однак сумніву немає, він представник Божий. Тому ми щиро шануємо Господа Ісуса Христа, вклоняємося Йому. Якось у Мельбурні мене відвідала група християнських діячів. Вони запитали, якої ви думки про Ісуса Христа? Я сказав їм, Він наш гуру, Він проголошує Божу свідомість, тому Він наш духовний учитель. Візитери високо оцінили це. Насправді кожного, хто поширює Господню славу, треба приймати як гуру. Ісус Христос – одна з таких великих особистостей. Ми не повинні вважати Його за звичайну людину. Священні писання кажуть, що кожен, хто вважає духовного учителя пересічною людиною, має пекельний спосіб мислення. Якби Ісус Христос був звичайною людиною, Він не приніс би людям Божої свідомості. Не убий. У липні 1973 року в Паризькому центрі ІСККОН Шріла Прабгупада під час спілкування з кардиналом Жаном Дан'єлу зазначив: у Біблії не сказано «не вбивай людей», там вказано ширше «не убий». Чому ж ви тлумачите це так, як вам зручно? Шріла Прабгупада. Ісус Христос сказав «не убий», то чому християни вбивають тварин? Кардинал Дан'єлу. Сумніву немає, у християнстві вбивство заборонене, але ми вважаємо, що є різниця між життям людини та життям звірів. Життя людини священне, тому що її створено за Божим образом і подобою, тому вбивати людину заборонено. Шріла Прабгупада. Але Біблія не каже просто «не вбивай людини». Вона має на увазі ширше розуміння «не вбий». Кардинал. Ми визнаємо за священне тільки життя людини. Шріла Прабгупада. Це ваше тлумачення, заповідь «не убий». Кардинал. Людина повинна вбивати тварин, щоб мати що їсти. Шріла Прабгупада. Ні. Людина повинна їсти збіжжя, овочі, фрукти та молоко. Кардинал. Ніякого м'яса?
Шріла Прабгупада. Ні. Людині призначено вегетаріанську їжу. Тигр не їстиме ваших фруктів. У їжу йому призначено плоть тварин. Але для людини їжа – це овочі, фрукти, збіжжя та молочні продукти. Як ви можете твердити, що вбивство тварин не гріх? Кардинал. Ми вважаємо, що це питання мотивації. Якщо тварин забивають, щоб нагодувати голодних, це виправдано. Шріла Прабгупада. Подумайте, корова, ми п'ємо її молоко, отже вона наша мати. Згодні? Кардинал. Певно. Шріла Прабгупада. Якщо ж корова ваша мати, як ви можете виправдати її вбивство? Ви берете від неї молоко, а коли вона старіє і більше не може давати молока, перерізаєте її горло. Це по-людськи? В Індії тим, хто їсть м'ясо, радять убивати деяких нижчих тварин – козлів, свиней, навіть буйволів. Але вбити корову – найтяжчих із гріхів. Проголошуючи свідомість Крішни, ми просимо людей не їсти ніякого м'яса, і мої учні суворо дотримуються цієї настанови. Якщо ж за певних умов хтось змушений їсти м'ясо, він повинен їсти плоть якоїсь із нижчих тварин. Не вбивайте корів, це найтяжчий з гріхів. А доки людина грішить, вона не здатна усвідомити Бога. Для людини головне – пізнати Бога і любити Його. Залишаючись гріховними, ви ніколи не пізнаєте Бога, годі казати про любов до Нього. Кардинал. Це далебі не суттєво. Найважливіше – любити Бога. Практичні приписи в різних релігіях можуть бути різними. Шріла Прабгупада. Отже, у Біблії Бог дає практичну заповідь – не вбивати, тому вбивати корів для вас гріх. Кардинал. Бог каже індійцям, що вбивати погано, а євреям він каже, що... Шріла Прабгупада. Ні, ні. Ісус Христос навчав – не убий. Чому ви тлумачите це, як вам вигідно? Кардинал. Але Ісус дозволяв заклання пасхального ягняти. Шріла Прабгупада. Але не утримував бойні. Кардинал. Ні, але їв м'ясо. Шріла Прабгупада. Коли немає іншої їжі, можна з'їсти і м'ясо, щоб не вмерти від голоду, це справа інша. Але утримувати бойні для насолоди язика – найтяжчий гріх. Доки ви не припините цього жаху утримання боїнь, доти ваше суспільство не можна навіть вважати за людське. І хоч іноді, щоби вижити, доводиться забивати тварин, принаймні корову, матір у подобі тварини, вбивати не можна. Це питання людської порядності. У русі свідомості Крішни ми не дозволяємо вбивати жодної тварини. Крішна каже: мені треба з відданістю пропонувати овочі, фрукти, молоко та злаки. Бхагавад-гіта 9.26. Ми їмо лише залишки запропонованого Крішні прасад. Дерева дають багато різних фруктів, але їх не вбивають. Безперечно, одна жива істота є поживою для іншої, але це не означає, що можна забити свою матір і з'їсти її. Корови безвинні, вони дають нам молоко, ви берете їхнє молоко, а потім забиваєте їх на бойнях. Це гріх. Учень. Шріла Прабгупадо, дозвіл їсти м'ясо у християнстві ґрунтується на уявленні про те, що нижчі види життя, на відміну від людини, не мають душі. Шріла Прабгупада.
Нісенітниця. Передусім треба з'ясувати, які ознаки свідчать про присутність душі в тілі. Тоді можна побачити, чи правда, що людина має душу, а корова її не має. Чим корова відрізняється від людини? Якщо ми знайдемо характерні відмінності, ми зможемо сказати, що тварина не має душі. Але якщо ми побачимо, що тварини і люди мають подібні властивості, хіба можна буде твердити, що тварина не має душі? Тварина їсть, ви їсте, тварина спить, і ви спите, тварина спарюється, ви спарюєтеся, тварина борониться, і ви захищаєтеся. У чому різниця? Кардинал. Ми припускаємо, що тварина має той самий біологічний тип, що й людина, але душі вона не має. Ми вважаємо, що душу має тільки людина. Шріла Прабгупада. Наша Бхагавад-гіта каже: Сарва йонішу, душа присутня в усіх видах життя, тіло наче одежа. Ви вбрані в чорне, я у шафран, але під одежею ви так само людина, як і я. Подібно до цього різні тіла, різний одяг. Є 8 мільйонів 400 тисяч видів життя або одягу, але під кожним духовна душа, невіддільна частка Бога. Приміром, двоє синів одного чоловіка досягли різного становища. Один став суддею, інший простим робітником. Але обох батько визнає своїми синами. Він не вважає сина суддю важливішим за сина робітника. І скажи син суддя: любий тату, другий твій син геть ні на що не здатний, дозволь я заріжу та з'їм його. Невже батько пристане на це? Кардинал. Певно, ні. Але нам важко прийняти, що всі різновиди життя є частки Божого буття. Життя людини і тварини значно відрізняються. Шріла Прабгупада. Причина відмінності у рівні свідомості. У людському тілі свідомість розвинена, але навіть дерево, хоча його свідомість не дуже розвинена, має душу. Коли зрізають дерево, воно не протестує. Насправді воно чинить опір, проте він незначний. Учений на ім'я Джагадіш Чандра Боус сконструював прилад, який показує, що дерева і рослини здатні відчувати біль, коли їх зрубують. Ми можемо бачити, коли приходять забити тварину, вона опирається, несамовито кричить від жаху. Річ просто в тому, наскільки розвинута свідомість, але душу мають усі живі істоти. Кардинал. Проте з погляду метафізики священне тільки людське життя. Людина мислить на вищому рівні, ніж тварини. Шріла Прабгупада. У чому та вищість? Тварина їсть, щоби підтримувати тіло, і ви їсте, щоби підтримувати тіло. Корова їсть траву на полі, а людина їсть м'ясо з величезної сучасно обладнаної бойні. Але потужне устаткування і відразливі вбивства ще не є свідченням розвитку чи доказом присутності душі тільки у вашому тілі, на відміну від тварин, які їдять траву. Де логіка? Ми бачимо, що ті самі фундаментальні ознаки характерні як для тварин, так і для людей.
Кардинал. Але метафізичний пошук суті буття ми бачимо тільки в людини. Шріла Прабгупада. Так, от і перевірте метафізично, чому ви вважаєте, що тварина не має душі, саме в цьому метафізика. Якщо ви мислите метафізично, добре, але якщо ваше мислення подібне до тваринного, нащо вам метафізичні розвідки? Метафізичне означає те, що над неживою матерією, інакше кажучи, духовне. У Бхагавад-гіті Крішна каже «Сарва йонішу каунтея» – у кожній живій істоті присутня духовна душа. Це метафізичне розуміння. За метафізику ви приймаєте або повчання Крішни, або третьосортні погляди неуків. Що приймаєте ви? Кардинал. Але навіщо Бог створив тварин, які їдять інших тварин? Це начебто помилка творіння. Шріла Прабгупада. Це не помилка, Бог дуже милостивий. Якщо ви хочете їсти тварин, Він надасть вам усі можливості для цього. Божою ласкою в наступному житті ви отримаєте тіло тигра і тоді зможете поїдати м'ясо без будь-яких обмежень. Навіщо отримувати бойні? Я дам вам ікла й пазурі, їжте, скаже він. Така кара чекає на м'ясоїдів. Щоби мати більше можливостей, ті, хто їдять тварин, в наступному житті будуть тиграми, вовками, котами, собаками.